Доброго дня всім! Ми раді вас вітати на святі, приуроченому річниці до дня народження видатного українського поета, художника Тараса Григоровича Шевченка. У перші березневі дні ми знову згадуємо великого сина нашого народу Тараса Шевченка. двісті одинадцять років минуло з дня народження поета. Проте і нині живе під сонцем України кобзареве слово, слово великої, непогасної любові до свого народу, своєї землі.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечеря подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Нехай вогонь його слова запалює в наших душах віру, надію, любов до рідної землі і свого народу.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке є, а думка говорить, куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернями, плаче козак, шляхи биті, заросли тернями.